Зоро проти Барона, битва, яку всі так чекали, нарешті розпочалася. Перерва підійшла до кінця, і в цьому розділі нас очікує багатенько сюрпризів. Чого тільки варте повернення Смокера. На каналі вийшов розбір Джаї, тому тим, хто не бачив, рекомендую після розділу перейти на той відос і інші відео по Ван Пісу. Тож розділ починається з обкладинки, на якій продовжуються пригоди Ямато. Вона зустрілася із старими друзями в регіоні Якутс. Цікаво, яке рішення прийме Онні в кінці подорожі. Розділ називається Мо, і зараз я хочу озвучити доволі цікаві тезиси із поста Ксаві. Катакана цього символу використовується в ономатопеї. Цей термін означає звуконаслідування, і ця лексика пов'язана з джерелами звуків, у випадку ВП це корови. Далі мо перетворюється в могьо, а якщо розглянути мо через латинізацію японської мови, то ми прийдемо до репрезентації числа 3. Це Іму, Луфі і Тіч. Хоча в цьому рівнянні має бути ще Нефертарі Дівіві, але автор вирішив її залишити поза контекстом, що, на мою думку, є помилкою, бо Лілі відіграла суттєву роль в подіях втраченого століття. І якщо говорити про ініціал Ді, то Мо у вигляді перехідної частинки мови камо означає нащадків. Символ Мо пов'язаний із Момо, що означає персик. Це має нас наштовхнути на думки, пов'язані із диявольським фруктом. Також в Луфі багато схожостей із королем мавп, який відправився на захід, щоб з'їсти персики із саду королеви матері. Це є все до того, що існує теорія, що Луфі з'їсть материнське полум'я і отримає повну силу Нікі. Далі наша увага перемикається на острів Вулик. Раніше нам показували Кузана, а доля Гарпа все ще залишається невідомою. Піратам цікаві скарби, тому їм не терпиться почути хоч щось, що може направити до Ван Пісу. Інший пірат називає цього пірата дурним, бо не всі міста зроблені із золота, і це класний референс на мій розбір Джаї, так і на існування Шандори, золотого міста, що занепало 800 років тому. На фреймі ми бачимо легендарне повернення старих персонажів Кіна, Перла та Дона Кріга, пірати, яким в лайв-екшоні не приділили багато уваги, і сюжетна лінія Санджі вийшла не дуже. Тепер зустріч з піратами ЧБ має ще більше сенсу, так як Санджі зобов'язаний зустрітись знову із Гіном. Далі ми бачимо фрейм з русалками, що плавають біля руїн. Невже ніхто не придав цьому значення? Чи потім розділів через 100 ми дізнаємось, що Фішер Тайгер знав про втрачене століття, або Арлонг не просто так в Іст Блю сидів, а чекав того самого Джойбоя. Чи є кораблі, які можуть плавати? Так, полярник і ті, що покриті смолою. Хочеться додати коментар про знайомство з русалками, Так як всі ж пам'ятають розчарування Санджі, коли він побачив Кокоро в справжній формі. Скоріш за все, Крікерт відразу натрапить на вайфу. І так як це історія, то важливо показати ще й пригоди Крікерта з мавпами. Це було до Монбланда і спонукає їх почати шукати нові скарби, бо гештальт із своїм пращуром дядько закрив ще в арці Скайпі. На крапельку ми повернулися в стару романтику Ван Пісу, та й в них якраз весь стаф налаштований на пошуки підводних скарбів, тож чекаємо шокуючі знахідки. І якщо правда не виявиться так, що втрачене століття винесло на луну. В реабілітаційному штабі імені пташки Сенгоку Хібарі говорить, що мова йде про Ван Піс. Кобі ж нашому треба відпочити, і вже потім із свіжою головою заносити думки і аналізувати все, що вони почули. Плюс додайте фактор зникнення Гарпа. Меч буде робити свій крок. Знаючи їх автономію та очевидний референс на нове покоління, ці хлопці і дівчата ще нароблять всяких справ. І не випадково на наступному фреймі показують Дрейка, який, маючи Зоан, дуже повільно відновлюється, і трьохточково коментує ситуацію. 10 років фандом чекав, і він повернувся. Смокер з'явився в сюжеті і відразу спілкується з Ташигі. Вона має знаходитись поряд з гігантськими дітьми, бо до яєчної голови не вдалося дістатися. А ось зустріч Смокера і Кобі буде доволі цікавою. Юнак розкаже, як Кузан протистояв Гарпу, і, можливо, Смокер поділиться інсайдами. За цією сюжетною гілкою рекомендую слідкувати уважно. Вегапанк розповів практично все, що знав, тож може і спекулювати. Глядачі, які питають про скарб Роджера, це ми з вами. В минулому розділі Рейлі згадав Роджера, і через це з ним зробили величезну кількість мемів. Правда, в цьому розділі, на жаль, Роджером і не пахне. Ми повертаємось на острів Яєчна голова. Намі командує опуститись до моря. Бідний Чопер виглядає кріпово, банки з колою готові, тож приземлитись вийде доволі комфортно. Їм треба Джинбі, який несе гігачада трьохточкового Зора, що у нього з оком. Мабуть, скани в поганій якості отримали, чи це натяк на те, що в битві з Ганді Зоро нарешті відкриє своє око. Зоро хоче до таємничого монстра, як і всі ми. І це погана ідея стояти позаду коня, у якого це сліпа зона, по щелепі зарядить тільки так. Добре, що вони рухаються в одному напрямку, інакше Джимбей ніс би Зора на корабель. Реакція на гібридку старішини прикольна, бо чимось нагадує реакт на Луфі п'ятому гірі. І знову ж таки, в арці Дрес Роуз Орлумп кинув Зора в піку. Тут його місце зайняв Джинбі. На жаль, у Зора немає поки що форми гіганта, тож протистояти на мечах не дуже комфортно. Або, як сказав мій підписник, буде як Леві, навколо того барона крутитися. Ну і не забувайте, що Зоро все ще не вдягнув свою пов'язку. Ророноа використовує нову варіацію Рашамона – рай блаженства Сакхваті. В буддизмі так називають чисту землю. Можливо, це натяк на майбутнє поховання Горосея від рук Зоро? Лисий на easy відбиває однією рукою атаку Зоро, і фрейм, в принципі, красивий. Зіштовхнулись між собою два кітецу. У Зоро наймолодший Сандай Кітецу, а у барона Щодай Кітецу. Якщо меч Зоро виковав батько Одина, то можливо барон теж із Вано. І теж може бути ковалем. Як ми знаємо, мечі насправді не прокляті, і користуватися ними можуть лише найкращі мечники, які можуть подавити волю меча. Персонажів відкинуло один від одного. Ну і меми про Санджі нікуди не ділися. І навіть тут був простір для срачей, бо Сею Санджі назвав його ідіотом і додав, що нічого поганого в тому, щоб дивитись на дурнуватого персонажа, немає. А фанати Санджі гнали на Сендмана, буцімто переклад останньої частини фрази неправильний. Ось так і живемо у фандомі ВП. Хоча різниця між аніме та мангою у сприйнятті Санджі таки є. Корабель готується до відплиття. Джинбі зловив Зоро і виступить з ним на саппортічах. Чому? Бо що Зоро, що Джинбій не були практично задіяні в арці. Ророноа он взагалі з Робом Лучі півроку гачібасився. А тут нарешті те, що так довго просили читачі. Битва навряд чи буде довгою, але філософію мечників все одно хотілося би почути. І тут можна розкрити трішки минуле Зоро. Зоро зіштовхнувся не просто з мужиком, який махає мечем, а з тим, хто сповідує цю філософію, і цей рівень протистояння набагато вищий, ніж всі, що були до цього, не беручи до уваги Міхоука. Варта хоче потопити корабель, барашка відновилась, знову проблеми із зв'язком. Як тоді, коли з'явився зрадник, сам Луфі командує відступати і біжить з гігантами від Горбачова. На великому розвороті нашу увагу вкрали гіганти. Коли читач розділів думав, невже не буде красивих фреймів, а тут бац, і пішов контент. Гіганти прикольні, але нарешті в цьому розділі віцики хоч щось роблять, Ондол взагалі як Пепі б'є. Та й не просто так показують її на фреймах, вона то вайфу плюс популярна, томбойчик з чокером. Ну що може бути краще? У маринів з'явився бойовий дух. Бідного гіганта оточили і винесли вперед ногами, а стільки пафосу нагнітали. Ну можливо він підніметься і дасть бій разом із Луфі.
Тепер остаточно підтвердили, що 200 років тому він дійсно лазив на Марі Джо, а отже працює він не на барабанах свободи, бо останнє пробудження було 800 років тому, або ж знову якусь інфу сховали. Повідомлення про Ді обірвалося, показали носителів ініціала Ді. Не дали сказати Драгону, він знову трьохточковий, кіт відсутній. Ну і Ло в безпеці, тож любителі цього персонажу можете спати спокійно. Всі гадають, що ж він там мав сказати. Ваполу страшно, він то підслухав цю інформацію, і слова Вегапанка лише збільшили його занепокоєння. Віві ж ще має дізнатись правду про своє походження. Йорк спокійна за свою жепу, і на рахунок Ді було очевидно, що трішки води і лору налили, і з вас досить, хоча певні думки в мене є. Вегапанк міг би сказати про те, що серед Ді є Джойбой, або про небезпеку у обличчі Тіча, якого Роджер не чекає. Правда, для своєї команди він залишається особливим. Ну і спекулювати можна над персиками і тим самим, наприклад, Момоноске, який може спілкуватись із Зунєшею. Кінець арки близько. Цікаво, наскільки його ще розтягнуть. Вафаель.